Друзі, привіт! В цих сирниках немає сиру та яєць. І сьогодні я поділюся з вами цим диво-рецептом. Спочатку потрібно підготувати секретний інгредієнт – пшоняну кашу. Її потрібно зварити так, щоб вона була дуже сухою та розсипчастою. Якщо досягти цього не вдалося, відкиньте її на сито та видаліть зайву вологу. Пшоняну кашу необхідно ретельно перетерти блендером до однорідної маси, щоб не було грудочок. Зверніть увагу на консистенцію, вона повинна бути в'язка та густа. Ця маса має нагадувати перетертий кисломолочний сир. Якщо консистенція буде занадто рідкою, ви просто не зможете зліпити сирники. Далі беремо консервовані вишні та видаляємо сік. Додаємо кукурудзяний крохмаль та обережно перемішуємо. Можна також брати свіжоморожені вишні. До перетертого пшона додаємо вишні, манку, цукор, ванільний цукор та розпушувач. Перемішуємо до однорідності. Я пробувала додавати до цих сирників різну начинку, шоколадну крихту, ізюм. Але тільки з вишнями вони виходять дійсно смачні та соковиті. Ви можете також спробувати поекспериментувати та додати свій варіант начинки. Формуємо сирники. Змочуємо руку водою, відміряємо ложкою необхідну кількість фаршу та формуємо кульку. Обвалюємо її обережно в борошні. За допомогою склянки надаємо сирникам ідеальної форми. Смажимо сирнички на середньому вогні до рум'яної скоринки з обох сторін. Ці пісні сирнички прекрасно смажаться та перевертаються. Усі інгредієнти дивіться в кінці відео та під відео. Цих сирничків виходить дуже багато. Їх можна їсти з улюбленим джемом, шоколадною глазур'ю, цукровою пудрою або із пісним соусом, зробленим із рослинного молока, крохмалю та цукру. Тож, якщо ви тримаєте піст, цей рецепт просто знахідка.